Може відбутися якась ядерна вспишка, бо мені показують, але це все буде відбуватися в Росії. Вони самі себе жахнуть там десь, скажуть після цього, що нас жахнули НАТО, скажуть, що нам треба закриватися. В них буде Північна Корея. Ніяких там аеропортів, ніяких аерофлотів. Після цього всі працюють на трудодні і так далі. Ну, це буде, слухайте. Ось таким чином там все, от та імперська надута машина, яка дулась, дулась, нарешті вже здувається, і коли здувається, то дуже погано смердить.
І нехай вже здувається до нуля. Чи буде відновлення бойових дій в майбутньому після перемоги, після підписання угод?
Ні, ні. Україну будуть вважати як одна із самих сучасних і нереальних армій у світі. І це вже є, бо Україна маленька протистояла ось цієї махіні. Вони бачать, як тут їх молотять просто, бо їх молотять конкретно. Знаєте, коли руку чи ногу зламали десять разів, то людина там навіть подумає за цю людину і скаже: ні, ні, ту, краще туди не потрібно, бо дуже болісно, дуже болісно.